Дякую за надане слово. Всечесні отці, високодостойні представники влади, дорогі друзі, я, може, з одного критичного речення. Маю честь стояти обличчям сюди. І так спостерігав, як суцільним походом ті, що прийшли тут, достроково собі йшли додому. І мені пригадалось розповіді моєї мами світлої пам'яті, коли вони в міжвоєнні роки не тільки з Перемищини, з Ярославщини, там, з-під Ярослава, кожного року, не в автобусах комфортабельних, а пішки, та й ще босими ногами, бо мешти треба було зберігати, крокували, несли десь там приховані вінки, тризуби. І я думаю, що ті, що залишилися, то вже вистоїмо до кінця. Це ж наша шана тим, хто тут похований, тим, хто загинув в боротьбі за волю України. Минулої неділі Україна, наша, зокрема Львівщина, Тернопільщина, Франківщина, відзначали свято героїв. Повірте, у Львові це був багатотисячний похід від пам'ятника Степану Бандери до пам'ятника Тарасу Шевченку у центрі. Це було дійсно велелюдне свято, де ми походом і участю у цьому багатолюдному вічі вшанували тих, хто загинув в боротьбі за волю України. І я в той час так подумки, йдучи в колоні, поміркував. А наступної неділі ми будемо теж вшановувати борців за волю України, які загинули, померли за межами сучасної України. Ось ця некрополія, де ми є, це ж справді один з найбільших воєнних цвинтарів українських воєнних цвинтарів за межами України. Це єдиний цвинтар за межами України, який має офіційний статус українського воєнного цвинтаря, де поховані вояки армії Української Народної Республіки, наддніпрянці, союзники Польщі, яка ставала на ноги, де поховані полонені вояки Української Галицької армії, інтерновані українці-галичани, і де поховані легально, офіційно, ось там за моєю спиною, за цим хрестом, 47 вояків і старшин Української повстанської армії. Вони тут загинули. І ще приходить на думку таке, як це тут, на цій землі?
А знаєте, у визвольних змаганнях 18-20-х років і в легіоні січових стрільців, і в УГА, було дуже багато випускників Перемиської державної гімназії. Назву цифру. Було зараховано лише тільки 92, а іншим відмовили, бо були обмеження з боку влади. Я так поміркував собі. Ця Перемиська державна чоловіча гімназія виховала в своїх стінах Романа Дашкевича, генерал-хорунжого армії УНР, головного артилериста армії УНР, того, який став, по суті, одним із на чолі Галицько-Буковинського куреня, який в страшні дні, коли в Києві розпочався бунт більшовицький, треба було врятувати молоду українську владу. Приходить на думку Роман Купчинський, який тут здобував гарт український, цей, на чиїх піснях гартували свої переконання вояки. Ми у Львові знаємо Теодора Чердика, я думаю, тут теж його знають. Ми знаємо Івана Чмолу, ми знаємо Івана Цяпку. Багато гуморесок, жартів, анекдотів. Це все випускники Перемиської гімназії. Я думаю, що будучи тут, на цій землі, ми їх теж особисто вшановуємо, хоча вони загинули у різних місцях. Два герої Крут, випускники учні Перемиської гімназії. Це Григорій Пипський з сусідніх Мальгович і Іван Сорокевич. Я вже закінчую. Отже, я ще хотів одну думку сказати, але кажуть мені, що погода не дозволяє. Ми сьогодні вшановуємо і тих, хто поховані за хрестом. У нас є вінки, що покласти на їхні могили. Отже, слава героям України! Слава Україні!